Слава Ісусу Христу!
Всім привіт!
Сьогодні ми поговоримо про сповідь.
Та й таке!
Отже, перше питання. Звідки взялася сповідь?
І чому ми маємо ходити до сповіді, до священника?
Бо багато людей думають, що насправді сповідь створили священники, бо їм нібито цікаво слухати чужі гріхи. Справді священники сповіді не придумували, її не придумала якась інституція, а конкретна особа, яка називається Ісус Христос. І отже, в посланні, не в посланні Євангелія від Івана, в двадцятій главі, він сказав апостолам такі слова: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримається». Тобто цими словами Христос делегував апостолам, а пізніше і єпископам, і священникам владу розрішати або не розрішати гріхи. І тому це є обов'язок кожного священника.
Що таке сповідь? Сповідь – це не лише прийти, розказати свої гріхи і піти далі грішити. Сповідь – це й момент покаяння, метаної, повернення в іншу сторону, змінити своє життя, момент до і момент після.
Багато хто з людей вважає, що сповідь – це є таке певне очищення від своїх гріхів, очищення своєї карми і багато різних речей, але насправді сповідь – це є одне – це є примирення з Богом. І сповідь також є такими певними ліками.
Та й тому ми не можемо чекати кінця свого життя, щоб піти один раз в кінці життя і покаятися. Адже так само, як ми підтримуємо здоров'я, так само і потрібно підтримувати здоров'я нашої душі, щоб наша душа не була мертвою, адже кожен гріх – це є смерть.
Отже, ти в своєму житті вже вирішив посповідатися і не знаєш, з чого почати. Що зробити в першу чергу?
Отже, найперше потрібно пригадати свої гріхи.
Зробити так званий іспит сумління.
Такий іспит сумління можна знайти або в інтернеті, або в будь-якому молитовнику.
Роблячи іспит сумління, старайся подякувати Богу за все, що ти маєш в своєму житті. Пізніше пригадай свої гріхи і стань перед Богом своїм сокрушеним серцем, розбитим серцем, повністю готовий слухати тільки Бога.
Наступних три кроки тобі допоможуть якнайкраще посповідатися.
Крок перший. Пригадай всі свої важкі і легкі гріхи.
Крок другий. Дуже важливо не лише пригадати, але й також збудити в собі жаль, щирий жаль за свої гріхи.
І третій – постанова виправитись, поправитись або метаноя. Про це пізніше поговоримо. Отже, перший крок.
Інколи ми класифікуємо гріхи на різні категорії – буденні, побутові, щоденні, легкі. Але насправді які є категорії гріхів?
В своїй суті всі гріхи є або важкими, або легкими. Що зробити, щоб гріх був важким? При важкому гріху необхідні три умови. Перша умова – це є свідомість. Друга умова
Це є добровільність.
Ну і третя умова – це порушення однієї з десяти Божих заповідей, хоча б однієї. Ну і це має бути якась так звана важка матерія, щось таке, що конкретно перешкоджає іншим людям чи тобі бути з Богом.
Легші гріхи – це ті гріхи, які ми інколи робимо не усвідомлюючи, а навіть по привичці. І тому з них також потрібно сповідатися. Адже пам'ятай, який гріх би не був, важкий чи легкий, це є гріх, а гріх – це є образа Бога.
Другим кроком перед сповіддю є жаль за свої гріхи. Є два види жалю, які ми маємо кожна людина в собі. Перший вид жалю є досконалий, другий – недосконалий. Недосконалий вид жалю – це такий жаль, коли я жалію за свої гріхи не через те, що я образив Бога, але через те, що я боюся потрапити до пекла. Досконалий жаль – це тоді, коли я жалію за свої гріхи через те, що я образив Ісуса своїми гріхами.
Але попри те, що не завжди ми можемо збудити в собі досконалий жаль, але пам'ятаємо, що жаль є однією з умов доброї сповіді, щоб наша сповідь не була чисто формальність. Прийшли, сказали і пішли.
Крок третій.
Метаноя.
Це означає,
Змінитись. Зміна напрямку, курсу, вектора.
іншими словами, змінити спосіб свого мислення, свого думання. Бо коли часто робимо, наприклад, той самий гріх повторяємо, то не через те, що от ми е, не маємо, може, сили чи ще щось, а через те, що ми не можемо по-іншому думати. Треба спочатку починати з голови, свого мислення, серця, і тоді вже буде виявлятися в ділах.
Так, справжнє покаяння відбувається тоді, коли людина ставить собі тверду постанову змінити напрямок руху. Їхали на Хмельницьк, повернули на Львів.
Наступним важливим елементом є покута, яка має в собі три важливі складові.
Перед тим, як ми розглянемо ці три складові, ми запитаємо себе, а що таке покута і взагалі, коли вона накладається?
В кінці сповіді, коли ми говоримо свої гріхи, священик зазвичай нам говорить, що нам треба помолитися. І дуже важливо, щоб після сповіді ми зразу це відмолили, щоб просто не забутись.
Отже, ми знаємо, що таке покута, тепер переходимо до трьох складових. Перша складова.
Відмолення покути після сповіді.
Друга складова, так як ми вже говорили, постанова змінитися. Тобто не повторяти ті гріхи, які ми, з якими ми прийшли до сповіді.
Та змінюватися на краще, здобувати чесноти. І третім елементом це є виправлення зла, яке ми заподіяли собі чи іншим людям, бо дуже важливим елементом може бути таке в сповіді навіть таке зло, злодіяння свого роду. Коли людина, припустимо, вкрала десять машин, пішла посповідалась, каже, а Бог мені так простив, і знову можу вкрасти, знову можу собі далі красти. Але тоді ця покута не є відмолена, не є, не є до кінця покутою. Зло, яке ми заподіяли іншим людям, ми повинні віддати. Якщо ми вкрали, маємо віддати. Якщо когось очорнили, маємо репутацію підвищити. Якщо когось принизили, маємо його, ну, також при інших, при тих самих людях хоча б Підняти, як підвисити, ні? Підняти репутацію.
Коротко кажучи, має бути момент реінституції, відшкодування.
Наступне питання. Як перемогти сором?
Та інколи бувають такі моменти, що людина йде до сповіді, бо стидається священника. Навіть буває так, що людина спеціально їде на іншу парафію, щоб посповідатися.
Так. Може думати, що її священик якось змінить думку про неї, чи буде до неї якось по-іншому ставитись, чи комусь розкаже. Але кожен священник, коли сповідає кожнісінькій в світі, має таку таємницю сповіді, що нікому ні при яких обставинах і ніколи ні, не зможе розказати того, що відбулося на сповіді. Та й зрештою, коли є багато сповідників і, в принципі, приходять люди сповідатися по черзі, то виглядає все наступним чином. Коли хтось приходить і каже, наприклад, квадрат фіолетовий, трикутник чорний, прямокутник білий. І знов хтось інший, прямокутник білий, квадрат червоний і так далі. Тобто нема чого стидатися, але стид, як каже нам послання до Сираха, стид, що до гріха призводить, а є стид, що слава та милість. Тому стидатися треба грішити.
Коротко кажучи, ви свого священника нічим не здивуєте.
Сповідатися не страшно, навіть через те, що священник сам є людиною і також в своєму житті сам допускається різних гріхів.
Одне запитання, а як часто потрібно сповідатися?
Є таке правило, така заповідь, що сповідатися потрібно хоча б один раз в рік. Але це правило є для тих людей, які не, не мають змоги під час року посповідатися і прийти, приступити до святих тайн. Хто це може бути? Космонавти, моряки, військові і, і якісь інші категорії людей. Всім іншим.
Потрібно сповідатися бодай раз на місяць. Адже так само, як ми дбаємо про свою зовнішню чистоту, про випраний одяг, про вмивання, також і потрібно подбати про чистоту внутрішню, про свою чисту душу.
І також, припустимо, якщо хтось допустився тяжкого гріха, йому не треба чекати кінця місяця, щоб посповідатися, чи, та, чи якоїсь п'ятниці, але зразу йти до сповіді, не ходити з тим брудом собі на плечах.
Або першої п'ятниці. Адже приступати до Святої Євхаристії з важкими гріхами – це є наступний гріх святотатства. Ми вже поговорили, як потрібно сповідатися, але також є момент, коли ми маємо розуміти, як не потрібно сповідатися. І перше, це є дуже важливе, і перше, це є не сповідатися за когось, адже воно не має ніякого сенсу сповідатися за когось, тому що Бог прощає тільки тому, хто кається за свої гріхи.
Наступна умова – сповідатись аби як. Йду, бо всі йдуть, не розуміючи до кінця, що таке є сповідь.
Дуже важливо, коли ми сповідаємося, говорити чітко до священника, не спішити і не сповідатися так, щоб мене не зрозумів священник.
Також важливим елементом, коли сповідаємося, не бути багатослівним. Тобто один та той самий гріх пояснювати з різних способів, різними словами, буквами і так далі, але й не пояснити, що це за гріх. Чітко говоримо, робив чи робила то, то і то.
Бувають моменти, коли людина не вірить, що Бог її простив, і сповідається з одних тих самих гріхів по декілька разів. І це появляється наступний гріх – брак віри в Боже милосердя.
Також у сповіді важливо говорити всі гріхи, не затаювати жодного гріха, який маємо.
Та, не можна так, що я з одним гріхом посповідаюся в себе в селі, а з іншим гріхом поїду до Зарваниці, там посповідаюся. Сповідь є доброю і правильною і тоді, коли ми сповідаємося зі всіх гріхів, а не свідомо затаїмо якийсь гріх.
А яка має бути добра сповідь, отче Петре?
Отже, приходимо ми до священника, кажемо, коли останній раз сповідалися, чи помолилися покуту, і по порядку називаємо свої гріхи. Якщо ми не пам'ятаємо або знаємо, що забудемо, то краще ті гріхи собі записати.
Добра сповідь повинна бути короткою, чіткою, конкретною і повною. І на кінець бажаю вам здоров'я і багато племінників.
Щастя, миру.
Слава, слава Ісусу Христу!
Амінь.